Усім привіт! Ми маємо зараз для вас дуже велику квартиру двісті сорок шість метрів ціною двісті двадцять п'ять тисяч євро. Що в ній цікаво, вона має дві тераси і ось таку оранжерею. Я вам зараз почну розповідь і знайомство цієї квартири саме з неї. Ось така велика тераса. Подивіться, ми маємо тут фонтан, ми маємо стіл, стільці, вона дуже велика. Це, можна сказати, приватний сад в вашій квартирі. Це можна навіть назвати будинком. Ось так це виглядає, дуже багато рослин. Маємо фонтан і маємо сходи, якщо ви бачите, наверх ще на додаткову терасу. Ось така тераса додаткова, де ми можемо смажити шашлики без жодних проблем. Подивіться, яка вона велика. Отож, продовжимо з квартири. Тут чотири спальні та два санвузли. Подивіться, при вході ми бачимо ось таку кімнату, вітальню. Маємо дуже багато меблів, маємо столи. По ремонту скажу, що непогано. Маємо дуже багато шафів, можливо, дещо потрібно позабирати. І ми зараз бачимо камінну зону. Тут є камін, ми бачимо дивани, крісла. Ось так виглядає наша вітальня, дуже багато місця. Зараз я вам покажу спальню, в якій просто величезна, величезне ліжко. Це не двоспальне ліжко, це, скажімо, для чотирьох осіб. Ось так виглядає ця спальня, маємо дзеркало і одразу тут вихід в санвузол. По санвузлу немає жодних проблем, все є необхідне. Далі ми бачимо ось таку кладову, дуже багато шафів і дуже багато місця, де поскладати речі. Маємо ще одну кімнату, де вони зараз зберігають як склад, але ми можемо тут зробити спальню. Рухаємося далі. Кухня. Ось так вона виглядає, маємо холодильник. Подивіться на гарнітури, вони в непоганому стані. По ремонту теж тут проблем немає. Далі по коридору в нас ось такий господарчий блок, і ми можемо тут перейти на нашу терасу. Далі в нас санвузол вже більший, маємо умивальник, біде, унітаз, маємо велику душову кабіну. По ремонту нічого тут робити не потрібно, все в порядку, можемо просто заїхати і без проблем жити. Також ми маємо ще одну спальню, маємо двоспальне ліжко, поруч ще одно спальне ліжко, тумбочки, і ось так виглядає ця спальня. І ось так виглядає сам будинок зовні.